Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Є нова відстрочка в Резерв+. Буквально вчора я записав відео, що додалась в нас нова відстрочка в Резерв+, яку можна оформити для чоловіків, які мають дружину першої, другої групи з інвалідністю. До речі, одразу звертаю увагу, по третій групі там питання не йде. Через Резерв+ оформити таку відстрочку не можна. І тут з'явилась новина, одразу записую відео, поки що ця новина гаряча. З'явилась вона на сайті Міноборони, що ще одна відстрочка додалась в нас в Резерв+, і це в нас по викладачах. Да, відстрочка працівників закладів вищої, фахової, передвищої та професійної освіти. І в цьому відео розповім, як оформити цю відстрочку, що для цього потрібно, а також розповім, хто не отримає таку відстрочку. Це дуже важливо, і ми згадаємо один законопроект, який на сьогоднішній день відкликано в Верховній Раді, і зазначу, хто не зможе отримати відстрочку із викладачів. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. А на моєму Telegram-каналі вже ця новина, звісно, є, тому підписуйтесь на нього, щоб не пропускати такі новини, бо там вони з'являються оперативніше, швидше, тезисно по суті. Підпишіться і будете в курсі. В описі під цим відео залишаю посилання на свій Telegram-канал. І так, щодо новин, да, от з'явилась в нас на сайті Міноборони, на офіційному веб-ресурсі, посилання на новину також залишаю в описі під відео. Буквально о 17:33 така новина. У Резерв+ з'явилася нова відстрочка для працівників закладів вищої, фахової, передвищої та професійної освіти. До речі, про цю відстрочку також у нас ще наголошувала Катерина Черногоренко до свого звільнення, що вона запрацює з серпня. Ось пробують, тестують, ну, звісно, хто спробує і хто її отримає. Відпишіться, будь ласка, мені в коментарях під цим відео. Це дуже важливо чути від вас такий фідбек і для мене, і для інших людей. Вони будуть читати і розуміти, як воно працює. Що в новині? Да? У оновленні застосунку Резерв+ додано нову відстрочку для наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників закладів вищої фахової передвищої професійної освіти, наукових установ та організацій. Щоб отримати відстрочку, необхідно мати такі дані в єдиній державній електронній базі з питань освіти. І тут перераховуються умови. І тепер уважно слухайте, які умови тут. Відмітку про основне місце роботи. Зарплатну ставку не менше на 0,75 ставки. Відмітку про те, чи входить особа у кадрову групу освітнього процесу в одній зі сфер – вищій, фаховій, передвищій, професійній освіті або працює на адміністративній посаді, що відноситься до викладацької категорії. Ще раз дублюю, це дуже важливо.
Відмітку про те, чи входить особа у кадрову групу освітнього процесу в одній зі сфер, і тут перераховуються ці сфери: вища, фахова передвища, професійна освіта або працює на адміністративній посаді, що відноситься до викладацької категорії, звертайте увагу. Оформлюється відстрочка просто, треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резерв+, вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію, і згодом надійде сповіщення із результатом. Якщо посада працівника закладу освіти відповідає трьом вказаним вище критеріям, але відстрочка в Резерв+ не оформлюється, потрібно звернутися до закладу освіти роботодавця, який має перевірити і за потреби уточнити дані в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Нагадаємо, що цього тижня також запущено відстрочки для подружжя, де чоловік або дружина мають першу або другу інвалідність. Групу загалом відстрочки в Резерв+ доступні з листопада минулого року. Зараз 40% усіх відстрочок оформлюється саме в застосунку. Запуск сервісу реалізовано Міністерством оборони України з питань співпраці, Міністерством освіти, науки України, ДП «Інфоресурс» за підтримки Європейського Союзу в межах проєкту ДТ4UA, ну, як і було по попередній відстрочці. Що можу сказати? Одразу виникають питання. Да, отут є в нас примітка вже, про яку в нас зазначили Міноборони. Якщо посада працівника закладу освіти відповідає трьом вказаним вище критеріям, але відстрочка не оформлюється, потрібно звернутися до закладу освіти роботодавця, який має перевірити за потреби уточнити дані в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Я думаю, з цим питанням будуть якісь проблеми виникати, тому що на сьогоднішній день ви всі знаєте, що відстрочка по студентах, вона за таким же принципом, в принципі, оформлюється, і в нас, виникають, да, проблеми з цих питань, виникають, на жаль, і навіть доходить це питання до суду, тому, є. Ну, подивимось, добре. Ви обов'язково відпишіться, це дуже важливо почути вашу думку з цього приводу, чи буде воно там працювати, чи не буде, і у кого які проблеми виникнуть, пишіть в коментарях. А я тепер нагадаю, хто точно не отримає. Да? Ми порівняємо редакцію діючої статті 23, кому там оця відстрочка може бути надана, і редакцію законопроекту 13193, який було відкликано з Верховної Ради, там, де було про студентів 25+, і там же було про викладачів. От відкриваємо порівняльну табличку, і спочатку я зачитаю цих працівників, які на сьогоднішній день мають право на відстрочку, і тих, які на сьогоднішній день ще не мають, але їх хотіли туди додати. Слухаємо. Наукові і науково-педагогічні працівники закладів фахової та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. І тепер ми дивимося, що у нас зазначено в відповідному законопроекті, да, кого хотіли додати і на сьогоднішній день хто не отримує таку відстрочку. Додають в нас наукових працівників позашкільної, от працівників загальної середньої та позашкільної освіти. Отут у нас виділено прямо жирним позашкільної освіти, тобто їх наразі немає в цьому пункті, вони не отримують відстрочку. Також норма цього пункту поширюється на відповідних працівників, і тут перераховується те ж саме, що зараз є, які мають ставку не менше ніж 0,75, а також, і оце потрібно було у нас додаватись до закону, але не додали. Також на педагогічних працівників державних та комунальних закладів позашкільної освіти, які станом на 1 січня 2025 року працювали та продовжують працювати за основним місцем роботи у закладах позашкільної освіти, що організовують роботу за мистецьким, еколого-натуралістичним, науково-технічним, дослідницько-експериментальним, спортивним, військово-патріотичним напрямом з навантаженням не менше ніж 0,75 ставки. І от відкликали цей законопроект, тобто замість того, щоб його трошки підкоригувати, да, там, ну, спірне питання було в тому, чому саме працювали станом на 1 січня 2025 року. Там було зазначено в науковому експертному висновку, да, під час розгляду цього законопроекту, що на сьогоднішній день оця от дата на 1 січня 2025 року працювали і продовжують працювати, це є дискримінацією по відношенню до інших працівників освіти. Тому і його взагалі відкликали на сьогоднішній день, цей законопроект не розглядається. Але я думаю, що можна було б додати, в принципі, працівників позашкільної освіти за умови 0,75 ставки, просто прибрати оце на 1 січня, але його відкликали. І як я записував відео, про це окремо тут записував, залишу посилання і подивитись там більш змістовно. Я думаю, що цей законопроект ще подадуть, але в іншому форматі, в іншій формі. Подивимося, як воно буде, але законна підстава і законне право його переподати є. Тому на сьогоднішній день очікуємо від нардепів такої ініціативи. Звісно, я думаю, що це буде гарна ініціатива, я її особисто підтримую. Хоча я не є викладачем, але я підтримую, да, таку ініціативу, тому що дуже багато запитань мені задається саме от від працівників цієї позашкільної освіти. З цієї теми все. Звісно, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто не підписався. Нагадую, що є ще Telegram-канал, там більш швидко всі ці новини з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.